Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Я приехала из южного региона Украины, но учусь я на Западе. Всю свою жизнь я разговариваю на русском языке, но я с гордостью могу заявить, что я украинка. Я надеюсь, что люди одумаются и перестанут лить кровь невинных людей. Украина едина.
Шановне студентство Автономної Республіки Крим, я навчаюся на філософсько-теологічному факультеті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. І сьогодні я та мої колеги, як ніколи, стурбовані тим, що відбувається у нашій країні. Пам'ятаємо, що ми одна сім'я і повинні зробити все для того, щоб зберегти дружність і єдність нашої великої української родини. Нехай у цьому допоможе нам Господь.
Я приехала из города Мариуполя. Сейчас я учусь на философско-теологическом факультете э, Национального университета имени Юрия Федьковича. Я воспитывалась с детства в русской культуре, родилась в русскоязычной семье. Я не хочу, чтобы мой язык стал идеологическим оружием против украинского народа. Я с поддержкой отношусь к Таврическому университету и его студентам. Я хочу заявить то, что язык не имеет никакого отношения э, к ситуации в стране.
Ми, студенти філософсько-теологічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, не можемо залишатися осторонь тих подій, що відбуваються у Криму. Тому ми, студентство, оголошуємо солідарність студентам Автономної Республіки Крим. Пам'ятаймо, ми єдина країна.
Eu sunt student la Facultatea de Filosofie din Cernăuți. Eu sunt pentru studenții cei din Crâm. Eu sunt împotriva lupții. Eu sunt pentru Crâm și pentru Ucraina.